Привіт, друзі! Ну що ж, польський уряд в черговий раз нас здивував, за що я прошу вас втиснути лайк їм за це. І вони вже обговорюють створення нового проєкту устави, який дозволить багатьом громадянам отримати роботу, котрі на даний час не можуть її здобути через вік або ж через те, що у них є діти. Тобто ви знаєте, що якщо ти досягнув пенсійного віку, то тебе вже на роботу не хочуть брати. І пенсії ти не отримуєш. Звідки ж гроші брати? І звісно ж, як ти є батьком чи матір'ю, в тебе є діти, то тебе менше хочуть взяти на роботу, адже якщо дитина захворіє, то все. Ти вже просто не будеш працювати, і роботодавець це прекрасно розуміє. Тому, друзі, польський уряд хоче заохочувати такі компанії тим, що вони будуть їм доплачувати за це. Зараз я вам про це, друзі, все поясню коротко і по черзі. Звісно ж, також хочу вам порекомендувати, якщо ви шукаєте роботу в таксі водієм на території Кракова, міста Кракова, другої столиці Польщі, то всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Ну і повертаючись до найголовнішого, друзі, якщо ви досягнете пенсійного віку, і, звісно ж, якщо ви не будете отримувати пенсії, то ви зможете отримати роботу, адже компанія, яка вас прийме на роботу, зможе отримати п'ятдесят відсотків до фінансування щомісяця за те, що прийме таку особу до себе. Тобто, якщо ми говоримо про зарплату, з першого січня вона буде становити дві тисячі двадцять третього року три тисячі чотириста п'ятдесят злотих брутто, а вже від першого липня дві тисячі двадцять третього року вона буде становити три тисячі шістсот злотих. Тобто половина цієї суми буде доплачуватися компанії, яка прийме до себе на роботу людину, яка досягна, до-, досягне пенсійного віку і, звісно ж, не буде отримувати пенсію. При умові, якщо такого працівника вони приймають на роботу на двадцять чотири місяці, плюс вони будуть отримувати протягом цього часу тисячу вісімсот злотих надплати до фінансування так званого, і протягом наступних дванадцяти місяців вони зобов'язані такого працівника ще тримати у себе і платити йому заробітну плату. Тобто в сумі, що ми маємо? Протягом трьох років людина, яка досягла пенсійного віку, зможе отримувати заробітну плату і таким чином заробляти собі на хліб. Якщо ми повернемося, друзі, до дистанційної роботи, то що ж пропонує польський уряд, щоб заохотити компанії, щоб вони створювали такі робочі місця? Якщо створюється робоче місце дистанційне, то компанія отримує дофінансування розміром в сім тисяч злотих одноразово. Але якщо вони ще додатково будуть приймати до себе на роботу батька чи матір, у котрих є діти, то ще додатково вони отримають дев'ятсот злотих. Ну, при умові, якщо це буде на пів етату затруднення, тобто працевлаштування. Що тут ще сказати? Нема чого добавити. Звісно ж, якщо вони ще щось долучать до цього, що буде приємним для наших громадян і всіх громадян, які проживають на території Польщі та працюють, це буде лише тільки корисно. Від вас я, друзі, прошу поділитися цим відео з вашими друзями, адже для багатьох громадян ця інформація просто чудесна, як на мою думку. Тому що мені багато в приватні повідомлення приходить запитань: Сергій, мені п'ятдесят, шістдесят, я не можу знайти роботу, що мені робити, як себе утримувати і так далі. А коли вже ця устава буде готова, проєкт устави, то тоді людям, які досягли пенсійного віку, чи батькам буде працювати і думати набагато краще, адже вони зможуть собі облаштувати своє життя хоча б на деякий час. Звісно ж, потрібно завжди покладатися на себе, а не на польський уряд чи український, і потрібно думати завжди наперед. Звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал, тому що в мене ще сьогодні буде одна корисна новина для вас. Діліться цим відео з вашими друзями і коротко та корисно.